Микола Григорович, у Foreign Policy е, виділяють три сценарії завершення війни. Перший. Найближчим часом Росія досягне серйозних успіхів на полі бою і нав'яже Україні мирний договір. Другий. Зе Ес У можуть відбити частину території і за підсумками мирного договору Україна увійде до Євро- Європейського Союзу та НАТО, але на її території не будуть розташовані військові інших країн. І третє. Ніхто не може досягти успіхів за підсумками мирного договору. Україна залишиться нейтральною країною, але із західною зброєю і не під впливом Російської Федерації. Як ви можете проаналізувати, власне, такі перспективи, такі сценарії і припущення американських журналістів?
Ви знаєте, ви розробили цей сценарій з багатьма аналітичними центрами. тридцять вісім аналітичних центрів, які робили ці сценарії. Їх більше є. Інститут системного аналізу Київського політехнічного університету Сікорського на базі Інституту системного аналізу відпрацював ці сценарії, включаючи ці три і ще п'ять, які можуть бути від повної перемоги до повної поразки. Я просто скажу, це все теорія. Я робив якраз, був е, стратегічним експертом цього питання. І да, дійсно, ці сценарії мають е, е, формат і аналізу, і висновки, і навіть право на життя. Але все керується реальними людьми. Я просто своєї практики знаю, скільки було прогнозів по конкретній війні з Росією, ми їм упереджували, хоча вже всі говорили аналітики, що буде, і вже буквально на межі стояла війни, але навіть в екстреному порядку її упереджували. Тому нестандартність дій, а альтернативні варіанти, які не можуть прорахувати ні та або інша аналітична структура, ні тим більше видавничі центри. Я просто стою на тому, що треба варіант дій, а не просто аналізу. Це сценарії, які можуть озвучуватися ті або інші. Я сценарій передбачаю те, що ми сказали. Тримаємо позицію, нищимо резерви і за рахунок нової стратегії наступаємо, звільняємо територію і встановлюємо вже мир згідно принципів міжнародного права. І друга складова, паралельно йде процес не тільки е, швейцарський саміт, а потужний саміт за участю другий етап країн світу і лідерство США, Європейського Союзу, Китаю, Туреччини, Бразилії і України в цьому форматі, типу Хельсинські угоди, які паралельно будуть формувати новий світопорядок і змушувати агресивні авторитарні країни до мирних форматів співіснування. Альтернативі миру не повинно бути в принципі. І в цій ситуації під час перемог на фронті будемо формувати позицію щодо Росії. І вона буде погоджуватися на ці умови. Виходу в неї не буде. Такі сценарії працювалися вісім років назад з, за участю США, я просто говорю не з теорії, а прямий учасник. Європейського Союзу, учасників було сто п'ятнадцять країн, включаючи Сі Цзіньпіна, Ердогана, от, всі країни, так сказати, Латинської Америки, Південно-Східної Азії, зрозуміло, Європейського Союзу, США, і сформували нову модель світопорядку, включаючи припинення війн, вихід на цивілізаційну модель відносин. І які механізми змушування до миру конкретно. І на той період навіть Путін погодився, Трамп зустрічався в Хельсинкі з кінцевим результатом редакції цієї формулювання. І він навіть змушений погодитися, тому що всі країни прийшли до такого висновку. Тоді помінялися політичні системи, вибори е, змінили лідерів, і трохи ця система відійшла на задній план. Сьогодні вона актуальна як ніколи. І сьогодні, да, всі альтернативно в Швейцарії, Китай в себе, там, американці там ще один форум, європейці ще один форум, і буде єдиний поступово форум стратегічної архітектури безпеки світу. Але Україна повинна мати тут іменно повноправну участь, мати перемоги на фронті, тому що без цього ми не будемо лідерства мати і тих систем відтворення суверенітету, який повинен бути. А сценарій нехай пишуть на неї аналітики, ми їх враховуємо, розглядаємо, але будемо діяти, як дійсно передбачено міжнародним правом в інтересах звільнення всієї території, встановлення, так сказати, стабільного миру і гарантій, але в рамках нової архітектури безпеки.
Байден заявив про те, що Україні не обов'язково вступати до НАТО для того, аби досягнути миру. Каже американський президент, що мир в Україні означає гарантування того, що Росія не зможе окупувати Україну. А, мовляв, членство в НАТО для цього не є необхідним. Як можна відреагувати на цю заяву американського президента? Чи означає це, що він лишає привідкритою, привідкритими двері для будь-яких домовленостей і переговорів з Російською Федерацією? От, власне, такою своєю заявою.
Не знаю добре позицію Путіна, сам вів дискусію з ним неодноразово, він постійно щодо НАТО, що вони планує напад на Росію, безперервно, ми говоримо, це міфи, і ми розвінчали їх постійно, він з ним в кінцевому варіанті погоджувався. Але цей, ця фобія щодо нас залишається. Тому е, американський президент робить йому пас, що вони не будуть приймати, але будуть забезпечувати повністю захист України, НАТО і озброєння, техніку, боєприпасами, гарантія безпеки і тому подібне. А нам, відповідно, готують нову форму співпраці з НАТО на, відповідно, Вашингтонський саміт. Тому от була така посередницька позиція. З одного боку, активна підтримка, гарантії безпеки країн, відповідно, гарантії в цілому підтримки з боку всього блоку НАТО, але поки не вступ. Я думаю, що така формула буде е, звучати найближчі роки до повної перемоги Російської Федерації. А там будемо дивитися, там буде мінятися ситуація, буде нова історія.
І, Микола Григорович, з'явилася інформація, що Путін почав носити бронежилет на публічних заходах. Так, це відбулося, як кажуть, в оточенні Путіна, там російським ЗМІ розказали, що з дві тисячі двадцять третього року він почав носити бронежилет за рекомендацією своїх охоронців, і також на ньому помітили такий бронежилет під одягом на дев'яте травня, на День перемоги, коли в Москві святкували. От, власне, кажуть про те, що Путін був у бронежилеті. Як ви думаєте, а, Чому, чому так? Чого бояться в Кремлі? І чи означає це, що невірна є теорія про двійників Путіна, оскільки була інформація, що начебто на такі публічні заходи випускають двійників Путіна, щоб у разі якоїсь небезпеки зберегти самого Путіна. І, власне, як ми бачимо, ось тут Путін в бронежилеті, начебто.
Ну, в першу чергу, комплексний підхід. Вони використовують якраз і двойників, але в виключних випадках, там, де неконтрольована ситуація, де вони не можуть проконтролювати весь контингент, який знаходиться на площі, на вулиці, де він їде. Тобто двійник йде або безпосередньо в маси, або запускаються ескорти, їх декілька. Начебто їде ескорт Путіна, а там їде двійник, навіть видно, відповідно, в передній машині. Або не видно. Тобто дезорієнтувати потенційних терористів. Ми тільки акцентуємо увагу тільки на бронежилет. Це там дійсно, де реально, де перевірена аудиторія, але вказано те, що Путін уже і їм не, не довіряє, тому що розуміє, на що накоїв, отримує оперативну інформацію про те, що багато незадоволених не тільки там зовні, там хтось планує теракт проти нього, чи американські спецслужби, чи інші, чи українські, а що і власні колеги вже дивляться дуже негативно. Тому е, прорахувати все неможливо. Пам'ятаємо, як Гітлера було декілька замахів навіть з його близького військового оточення. Тому в даній ситуації він цей же варіант пам'ятає точно так же, йому це підтверджують всі спецслужби, що проти нього готуються замахи, тому надівають бронежилет в таких випадках навіть для нестандартних ситуацій, де свої колеги або перевірена аудиторія, яка його вітає, яка е, імітує, що це народ в цілому. Хоча, як правило, контингент підібраний по персоналіям з перевірками на лояльність за багато років.
Спасибі вам дуже. Микола Григорович Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України, в минулому генерал армії України, з нами був на зв'язку. Я попрошу вас, друзі, обов'язково підтримати нас лайком, написати ваш коментар і підписуйтесь, будь ласка, якщо ви досі не встигли цього зробити. Дякую вам.